Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради з останніми подіями життя міста в випуску новин від двадцять першого грудня. Керуючись кращими намірами, аби вберегти життя п'яному учаснику дорожнього руху, який хаотично рухався по трасі на велосипеді біля заправної станції «Петромол», порушуючи всі правила дорожнього руху та час від часу падаючи на дорожню частину, один з патрульних муніципальної варти неочікувано отримав удар в обличчя від неадекватного порушника, який лаявся і кричав, чинив супротив. Переконайтеся на власні очі.
Пожалуйста, успокойтесь и прекратите драться. Ну скажи этому гандону. Все, пожалуйста. Опусти руки, никто тебя не тронет.
Потім, ледь тримаючись на ногах, нахабно заперечує свій ганебний вчинок.
Чего вы на людей бросаетесь?
На, на каких?
На співробітників.
Я никого, ни, ни на кого не, не бросал.
Чего вы в нетрезвом состоянии?
І як результат патрульний муніципальної варти в лікарні зі зламаним носом, а правопорушника в кайданках передано поліціантам і вже відкрито кримінальне провадження. Піші рейди патрульних муніципалів – це безпека та охорона громадського порядку, попередження та запобігання правопорушень. Щодня, виходячи в патруль, вони бажають вам доброго вечора.
Доброго вечора, муніципальна варта, район совхоза. Все тихо, все спокійно.
Муніципальна варта. Знаходимось на вулиці Кишинівська. Через десять хвилин комендантська година. Транспорт ще є, людей немає.
Район Истока, парк Горького. На данный момент находимся в переулок Глухой. На данный момент правонарушений не зафиксировано.
Здійснює щоденне чергування і автопатруль.
Продолжаю патрулирование в автомобиле.
Порушувати комендантську годину громадян міста спонукають різні причини, прості й житейські, але ж вимоги єдині для всіх.
Служба патрулювання.
Хорошо, у меня есть документы, у меня тут дочь живет, у нее ребенок маленький, я задержалась. Я так...
Включили электричество, я пошел домой, поехал, ну, поехал. Вот здесь на охране, вот здесь дрова, уголь.
Ще один порушник комендантської години не розрахував час в дорозі, рухаючись з Переможного. Натрапив на патруль.
Что там, люди перемещаются по дороге?
Нет.
Пусто, да?
Никого нет.
Перевірка документів, посвідчуючих особу, і документів на авто, які рухаються під час комендантської години, вимога часу. Реагуйте спокійно і виконуйте прохання патрульних оглянути транспортний засіб.
Нет, сюда, на базу. Ну, дайте паспортов мы.
Зміст і суть написів на стінах, умовні позначки, хештеги і навіть створені телеграм-боти для продажу наркотичних засобів – це реалії нашого часу. Це бачать і про це знають діти і підлітки, адже такий рекламний стріт-арт наркоторговців рясніє прямо на стінах будівель шкіл. А нічних шукачів-копачів наркоскарбів дуже легко розпізнати. Ось один з них.
Так что вы здесь копаете так? Я и не понял. В ночное, в ночное время. Идите сюда. Идите сюда, говорю.
Муніципальна варта розпочинає власне розслідування такої незаконної діяльності, що несе пряму загрозу життю нашої молоді. Батьки, не втрачайте пильність. двадцять чотири на сім гаряча лінія муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім для зв'язку з вами. Це був випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.